І добрий день, сьогодні з вами я, Сонік. Я вам покажу, як зламати контакти на голоса. Ось, наприклад, в мене є зараз, зараз, зараз. 20 голосів. Ось так там по центрі, погано видно, камера погано показує. Сфокусував 20 голосів. Так, ми заходимо, копіруємо ці 20 голосів. Копировать. Складуємо і заходимо в будь-який документ. Ну, наприклад, це є пустий. Вставляємо, загортаємо, відкриваємо Mozilla, копіруємо ссылку. Вона знаходиться зверху, але в мене не видно. Копірувати. Ми згортаємо, заходимо, документ, вставляємо ссылку. Так само ми робимо так от, копірувати, тако, пропускаємо 3, повинна появитися синя. Тепер ми вставляємо тут 20 помножити на 5, ой, так, 20 помножити на 5, то буде 100 голосів. Так, тепер ми ось тут вводимо 100 голосів. 100 голосів. Цю штуку ми перероблюємо червоний колір. Ну, ніби щось такого і жовтий. А це ми перероблюємо. Ну, так само. Ось так. Тепер ми беремо, копіруємо і вставляємо. Ось тут у нас синій. І вставляємо. Ось так у нас вийшло. І тепер ми повинні закрити. Там наділося. Добре. Відкриваємо Mozilla. 20 голосів, як ви бачите, так і є. Тепер, якщо ми обновляємо, і в нас тут появляється 100 голосів. Дякую за перегляд, з вами був я, Сонік. Побачення.